Доброго дня, шановні платники податків! Сьогодні я хотів би вам коротко представити основні зміни інновацій з податку на прибуток підприємств. Слід відмітити, що податок на прибуток підприємств – це один з бюджетоутворюючих податків, і він завжди відігравав і відіграє важливу роль а, у розвитку як бізнесу, так і наповненні а, доходів державного бюджету. З приводу реформування податку на прибуток, то слід відмітити, що нещодавними змінами до Податкового кодексу саме таке реформування і відбулось. Тобто змінилися концептуальні підходи до визначення об'єкту оподаткування цим податком. Якщо раніше третій розділ Податкового кодексу окремо визначав об'єкт оподаткування податком на прибуток як доходи, зменшені на суму витрат, то тепер, у зв'язку із змінами, об'єкт оподаткування визначається на підставі фінансового результату, визначеного за правилами бухгалтерського обліку, причому визначеного за правилами або національних, або міжнародних стандартів бухгалтерського обліку. Після цього такий фінансовий результат коригується на окремі різниці, які саме і передбачені новою редакцією третього розділу «Податок на прибуток підприємств». Тобто ми бачимо, що тепер основою для визначення об'єкту оподаткування з податку на прибуток є саме дані бухгалтерського обліку, тобто фінансовий результат, визначений у звіті про фінансові результати. Важливо відмітити, що такі нові правила вже набули чинності з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто підприємства будуть подавати декларацію з податку на прибуток, вже складену за новими правилами, у дві тисячі шістнадцятому році за підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року. Хотів би нагадати, що звітуватися за дві тисячі чотирнадцятий рік треба ще по старим правилам і по існуючим затвердженим формам податкових декларацій з податку на прибуток підприємств. Тобто в цьому плані хотів би нагадати, що терміни подачі річної декларації з податку на прибуток за дві тисячі чотирнадцятий рік. Більшість платників, які використовують базовий період рік, подають таку декларацію до другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ті ж платники окремі, їх не так багато, які використовують базовий звітний період календарний квартал, тобто вони подавали звітність за перший квартал, півріччя, три квартали дві тисячі чотирнадцятого року і тепер подають за дві тисячі чотирнадцятий рік, складену наростаючим підсумком з початку року, для них термін подання декларації до дев'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, тобто сорок календарних днів. Тут хотів би також відмітити, що починаючи із звітності за дві тисячі п'ятнадцятий рік, вже встановлено єдині терміни подачі річної звітності, річної декларації з податку на прибуток, а саме до першого червня дві тисячі, наступного звітного року. Тобто ми бачимо, що суттєво розширені терміни подачі декларації. Так, декларація з податку на прибуток за дві тисячі п'ятнадцятий рік буде подаватися до першого червня дві тисячі шістнадцятого року. Це надасть можливість бухгалтерам підприємств більш ретельно підійти до заповнення такої декларації, оскільки ми тепер розуміємо, що заповнити таку декларацію, декларацію з податку на прибуток можливо лише після того, як буде складена відповідна фінансова звітність, оскільки фінансова звітність буде основою для визначення об'єкта оподаткування. А слід також нагадати, що відбувається у дві тисячі п'ятнадцятому році. Знову ж таки, у січні і у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року платники е, мають сплачувати щомісячні авансові внески з податку на прибуток. У січні і лютому це одна дванадцята від суми податкових зобов'язань у декларації за дві тисячі тринадцятий рік. Починаючи з березня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року, платники, які визначили у річній декларації за дві тисячі чотирнадцятий рік щомісячні авансові внески, сплачують такі авансові внески у березні-грудні дві тисячі п'ятнадцятого року і у січні-травні дві тисячі шістнадцятого року. Тобто, я підкреслюю, у перехідний оцей от період дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки авансові внески будуть сплачуватися фактично п'ятнадцять календарних місяців. Тобто щомісячні авансові внески визначені у податковій звітності за дві тисячі чотирнадцятий рік. Ну і зрозуміло, що суми таких внесків, ті внески, які нараховані за дві тисячі п'ятнадцятий рік, вони будуть враховані у зменшенні податкових зобов'язань з податку на прибуток у декларації за дві тисячі п'ятнадцятий звітний рік, а ті авансові внески, які а, нараховані у дві тисячі шістнадцятому році, відповідно у декларації з податку на прибуток за дві тисячі шістнадцятий рік. Нагадую, що щомісячні авансові внески сплачуються місяць в місяць, тобто до тридцятого числа відповідного звітного календарного місяця. Крім того, хотів би також відмітити те, що є в першу чергу актуальним у цьому дві тисячі п'ятнадцятому році. Знову ж таки, є обов'язок у платників сплачувати авансові внески з податку на прибуток при виплаті дивідендів. Але е, новацією в цьому контексті є те, що е, в податковому кодексі були зміни. І е, Встановлене нове правило, що авансовий внесок з податку на прибуток сплачується лише з суми перевищення дивідендів, які підлягають виплаті за певний звітний календарний рік над значенням об'єкту оподаткування з податку на прибуток за такий звітний календарний рік. Наприклад, якщо платники податків збираються сплачувати дивіденди у дві тисячі п'ятнадцятому році, тобто у поточному році, за підсумками діяльності дві тисячі чотирнадцятого року. Наприклад, сума дивідендів до сплати визначена рішенням загальних зборів акціонерів сто тисяч гривень. При цьому значення об'єкту оподаткування з податку на прибуток самостійно задеклароване платником у декларації за дві тисячі чотирнадцятий рік складає сімдесят тисяч гривень. В цьому випадку платнику треба буде сплатити авансовий внесок з податку на прибуток не з усієї суми дивідендів, які підлягають виплаті, не із ста тисяч гривень, а лише із суми перевищення, тобто сто тисяч мінус значення об'єкта оподаткування сімдесят тисяч. По е, цьому розрахунку виходить тридцять тисяч гривень, тобто об'єктом оподаткування авансовим внеском буде лише тридцять тисяч дивідендів, які підлягають виплаті у дві тисячі п'ятнадцятому році. Такий механізм сплати авансових внесків застосовується вже починаючи з виплати дивідендів у дві тисячі п'ятнадцятому році за підсумками минулих років. І знову ж таки ще один нюанс хотів би відмітити. Дивіденди можуть виплачуватися одразу за декілька років, тобто рішення зборів акціонерів, в рішенні зборів акціонерів зафіксовано розподілити нерозподілений прибуток, наприклад, за дві тисячі тринадцятий і дві тисячі чотирнадцятий роки. Тоді зрозуміло, що для порівняння з об'єктом оподаткування нам треба визначитися, який нерозподілений прибуток припадає по даним фінансової звітності на дві тисячі тринадцятий рік, і порівняти з об'єктом оподаткування за тринадцятий рік, визначити, чи є сума перевищення, і окремо порівняти з об'єктом оподаткування а, чистий прибуток, який розподіляється за дві тисячі чотирнадцятий рік, щоб визначити суму такого перевищення. Хотів би також відмітити, що відповідно до змін, внесених до третього розділу податок на прибуток підприємств, вилучені такі особливості, як консолідована сплата податку на прибуток і результати спільної діяльності. Але хотів би нагадати, що сплата авансових внесків щомісячних у січні і лютому дві тисячі п'ятнадцятого року має відбуватися фактично по старим правилам за місцезнаходженням головного підприємства і його філій, виходячи з суми авансових внесків щомісячних, що визначені по консолідатору і по його філіям у декларації за дві тисячі тринадцятий рік. Те ж саме стосується і результатів спільної діяльності, тобто якщо були визначені суми щомісячних авансових внесків по спільній діяльності у декларації про результати спільної діяльності за дві тисячі тринадцятий рік, такі авансові внески підлягають сплаті у січні і лютому місяці дві тисячі п'ятнадцятого року. Тепер хотів би сказати безпосередньо до ще основних, основних новацій по реформуванню податку на прибуток. Як я вже сказав, це змінилося визначення об'єкту оподаткування, і більше того, що третій розділ податок на прибуток підприємств, він вже не містить окремо переліку доходів, переліку витрат, собівартості, з чого складається собівартість, не містить окремих особливостей визначення витрат на ремонти і поліпшення, наприклад, основних засобів. Тобто всі ці категорії, вони враховуються згідно з правилами бухгалтерського обліку. Третій розділ, змістовно за текстом, він став значно менший. Тобто, якщо раніше він займав порядку сімдесяти сторінок тексту, тепер це сімнадцять сторінок тексту. З цього ми розуміємо, що більшість правил ми використовуємо ті правила, що зазначені у правилах бухгалтерського обліку. Хотів би підкреслити, що значним кроком назустріч бізнесу є те, що різниці, які, які я згадував, тобто те певні суми, які збільшують або зменшують фінансовий результат до оподаткування, будуть використовуватися дуже обмеженим колом платників. Тобто переважно це великі платники. Норми третього розділу Податкового кодексу містять можливість платникам з річним доходом до двадцяти мільйонів гривень за самостійним рішенням не використовувати різниці. Тобто фактично для них об'єкт оподаткування буде фінансовий результат за правилами бухгалтерського обліку, а саме прибуток, якщо він є, помножений на ставку податку на прибуток. І це вже буде їх сума податкових зобов'язань. Тобто такі платники можуть не використовувати ті різниці, які зафіксовані у третьому розділі Податкового кодексу, крім однієї різниці, яка є теж, зрозуміло, корисною для платників. Це перенесення від'ємного значення об'єкта оподаткування. Третій розділ, як і раніше, не містить обмежень по перенесенню збитків на майбутні податкові періоди, як у сумі, так і у часі такого перенесення. І саме, наприклад, невеликі платники можуть різниці взагалі не використовувати, крім перенесення збитків на майбутні податкові періоди. Адже відомо, що правила бухгалтерського обліку, правила заповнення звіту про фінансові результати, вони не містять особливості перенесення збитків. Тобто збитки не переносяться за правилами бухгалтерського обліку у фінансовій звітності, вони відображаються у балансі вже підприємства. Тому податковий кодекс містить таке, таку особливість, і ця особливість, ще раз підкреслюю, вона є на користь бізнесу. З приводу того, податковий кодекс, саме податок на прибуток, ще було спрощено, оскільки Більшість обмежень, які раніше існували, вони зараз вилучені із існуючої редакції розділу три. Наприклад, про що я кажу? Це витрати на навчання персоналу підприємства, на маркетингові дослідження, на рекламу, на виплату, наприклад, окремих, на виплату витрат на, на оплату витрат на відрядження працівників. Всіх цих обмежень у діючій редакції немає Податкового кодексу. Разом з цим окремі обмеження, які зараз називаються різниці, кодекс містить. Наприклад, обмеження щодо включення лише сімдесят відсотків витрат на придбання товарів у неприбуткових організацій, крім бюджетних, або у нерезидентів, які перебувають в країнах, визначених Кабінетом міністрів України в переліку країн для застосування трансфертного ціноутворення. Теж для таких от категорій, ризикових категорій, встановлено певне обмеження на визнання витрат. Тобто тридцять відсотків таких витрат з такими суб'єктами не будуть визнаватися фактично для цілей оподаткування. Тобто фінансовий результат, бухгалтерський фінансовий результат буде збільшуватися на таких, на такі суми обмежень. Хотів би також підкреслити різниці по нарахуванню амортизації. Їх небагато залишилось. В першу чергу хотів би сказати, що це, як і раніше було, встановлені кодексом мінімально допустимі терміни нарахування амортизації основних засобів і нематеріальних активів. Те, що, як і раніше, переоцінки об'єктів нематеріальних активів за правилами бухгалтерського обліку, вони не враховуються при визначенні амортизації за правилами третього розділу. І те, що використовуються всі методи нарахування амортизації, передбачені бухгалтерським обліком, крім одного виробничого методу, який є специфічним і використовується окремими галузями народного господарства. Все інше відбувається за правилами бухгалтерського обліку. І, наприклад, як я вже казав, нема такого, такої особливості, як віднесення витрат на ремонт і поліпшення до складу витрат. Якщо раніше це правило визначало, що можна до витрат віднести лише десять відсотків від балансової вартості основних засобів витрати на ремонт і поліпшення, то тепер е, такі витрати відносяться за правилами бухгалтерського обліку. Тобто, якщо це капітальний ремонт основних засобів, суми витрат збільшують балансову вартість таких основних засобів. Якщо це поточний ремонт, для, тобто для підтримання відповідних об'єктів у належному стані, то такі витрати включаються до витрат певного періоду і не капіталізуються. Тобто все аналогічно, до, ну, тут використовується бухгалтерський облік. Хотів би також відмітити, що нормами Податкового кодексу передбачено Окремі ставки для грального бізнесу. Для оподаткування лотерейної діяльності і для грального бізнесу з використанням гральних автоматів це десять відсотків від суми залучених коштів. А для букмекерської діяльності, казино, це вісімнадцять відсотків від суми залучених коштів, зменшених на суму виплачених виграшів. Тобто це нова система оподаткування грального бізнесу, яка запроваджена у третьому розділі податок на прибуток підприємств. Все це відбувається, сплата цих податків, цих, цього податку, це податок на прибуток підприємств. Хотів би також зазначити важливий аспект, враховуючи, що нові правила будуть застосовуватися з дві тисячі п'ятнадцятого року, Податковий кодекс перехідні положення містить звільнення платників від штрафних санкцій за неправильне визначення суми податкових зобов'язань з податку на прибуток за підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року. Це цілком логічна норма, оскільки правила є новими і вони потребують певного часу на вивчення. І п'ятнадцятий рік є роком, в якому є вірогідність допущення помилок бухгалтерами, оскільки це нові правила і вони підлягають детальному вивченню, хоч вони і значно спрощені. Тому за підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року, наприклад, якщо буде проведена перевірка контролюючим органом декларації з податку на прибуток за дві тисячі п'ятнадцятий рік і буде донарахована якась сума податку на прибуток, то суму цю треба буде сплатити, звісно, якщо вона не буде оскаржена, але штрафні санкції до підприємства в зв'язку з цим застосовуватися не будуть. І останнє, що хотів би зазначити, це те, що перехідні положення Податкового кодексу, а саме підрозділ четвертий розділу двадцятого Податкового кодексу, вони містять окремі особливості, в першу чергу особливості для перехідного періоду, як, наприклад, перейти з старих правил податкового обліку на нові правила обліку. Наприклад, там міститься така особливість, що для нарахування амортизації вже за підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року враховується залишкова балансова вартість основних засобів, визначена за правилами податкового обліку станом на кінець дві тисячі чотирнадцятого року. І ряд інших особливостей, які допоможуть платникам перевести свій облік вже на нові правила і вірно скласти декларацію з податку на прибуток за підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року. Коротко, це основні такі от моменти, які я хотів би обозначити для вас. Дякую за увагу.